Таке враження, що я попала в казку. В казку на ім'я Весілля. Але кожна казочка має свій початок. Отож, як починалася казочка наших прекрасних молодих, я зараз спробую вам розповісти. В тридесятому царстві, в країні чудес, жила була одна чарівна дівчина. І часто вечорами вона думала ось так.
Сижу я край віконечка, на зорі споглядаю.
Отак ніби Марія сиділа спокійно, тихесенько. Ви вірите, що так було?
Вірю. Прийдеш ти, дівчини, що часто так мені снишся, підходжу ближче до вікна, а ти стоїш, смієшся.
А зовсім близенько жив мужній легінь, і по вечорах його відвідували ось такі думки.
А я девушек люблю, я их вместе соберу, вдоль по линии прибоя за собой уведу, вдоль по линии прибоя за собой уведу.
Але даремно ви думаєте, що нашої чарівної Марії не було кавалерів. Сила силенна була, і, дивлячись на них, вона будувала плани на своє майбутнє. Ось так це приблизно виглядало.
Построю гарем на 400 мест.
Отак сиділа, сиділа, а мріє про гарем.
Делегатов мужья посажу под арест, и ревнивых, и лысых, и длинных.
Але не такий уже й скромняга був наш легінь Василько. Він також будував плани на майбутнє.
Если б я был султан, я б имел трех жен.
Ви подивіться, який султан!
Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спаси Аллах!
Він забуває одну маленьку деталь, що було би ще три тещі в придачу. Плани планами, а життя є життям. Василько вже давно запримітив, що по сусідству підростає красива дівчина. Але життя склалось так, що красуня переїхала. І от одного прекрасного весняного вечора, коли все навкруги співає про кохання, на дискотеці в клубі Василь побачив її. Він не міг відвести від дівчини погляду, адже Ніби зовсім тисячі вогників запалали кругом, вогників кохання, адже вона давно вже запала йому в душу, заполонила його серце. Василько запросив Марію на танець, так зав'язались їхні романтичні стосунки. Небо подарувало їм зустріч, але їхнє кохання доля випробувала часом. І от настав той момент, коли Василь зрозумів, що в його серце вже давно попали стріли Амура, і що Марія є його другою половинкою, і що саме з нею він хоче прожити усе своє життя. Хлопець запланував похід в компанії друзів на гору Говерлу. Марія надзвичайно боїться висоти, але з милим всі пригоди здолаються. І от, коли на вершині прекрасної, найвищій вершині Карпат, серед мальовничої природи, Василь став на коліно, подарував каблучку і запропонував Марії руку і серце. Від щастя і несподіванки у Марії чуть серце з грудей не вирвалось, а хлопець дивився на дівчину і думав.
Мене з розуму звела, без тебе я не можу. І в твоїх снах я бачу лиш тебе.
Тоді він без Марії не міг прожити жодного дня. Одного разу, проважаючи кохану додому, Василь міцно-міцно її обняв, а дівчина, затамувавши подих, сказала:
Такой холодный, как айсберг в океане.
Образився наш Василько, знітився, нахилився до вушка своєї коханої і сповістив їй ось що.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на все сто. О-о.
І так то тепер говорить.
Шоколадный заяц, и губ твоих касаясь, я таю так легко. О-о.
Цікаво Марії стало, наскільки цей зайчик солодкий. Нахилилась вона до вушка свого коханого і загадково у нього спитала.
Скажи, ты скажи, чё тебе надо, чё тебе надо?
Півслова розуміє.
Может, дам, чё ты хочешь.
І зрозумів Василь, в чому справа. І злились вони в поцілунку, і наступила солодка ніч кохання. Ось про що думав Василько.
Первая ночь нашей любви жемчугом небо укрыла. Первая ночь нашей любви остров счастья для нас расстелила.
А Марія все шепотіла.
Кохай мене з ночі до ранку, зранку до ночі, любий, кохай мене. Нащо тобі мої сльози дівочі, серце не крає, бо це не жарти, ніжно кохай. Я твого варта, доля моя, я тебе хочу, чуєш це я, тобі шепочу.
І так пройшла ніч. Зранку наш Василько, окрилений щастям, вискочив на вулицю, широко відкрив рота, і вся Львівщина почула, який він щасливий. І дотепер чує. І так він мчав до самого свого дому, а на порозі його зустріла любляча матуся. І на запитання, де ж ти був, синочку, він обняв матір за плечі і повідомив їй наступне.
Покохав, я дівчину покохав, тому ночами майже не спав, вулицями блукав, покохав, до нестями покохав, не було спокою. Покохав, я дівчину покохав, перед очима наче туман, невже це самообман? Покохав, я собі пообіцяв, вона буде зі мною.
Обняла мати сина і, бажаючи йому тільки щастя, дала таку материнську пораду.
Ты ж еще молодой, ты еще страдаешь, я это.
А потім сіла, подумала і зрозуміла, що її син сильно закохався, і вирішили разом з батьком, що пора збирати. Майже. А в цей час у домі нашої прекрасної нареченої відбувалось ось що. Рано ранесенько прибігла наша Марічка додому. Строгим поглядом зустріла її мати і спитала: де ти була усю ніч? Чого ти хочеш, донечко? Ось що вона відповіла своїй матері.
Замуж за нормального, больше не шучу. Замуж за нормального выйти я хочу.
Мама взяла донечку за руку і на запитання, який же він твій обранець, почула ось таку відповідь.
Знаешь, мама, он какой, он не такой, как все, он не такой другой, надежный, ласковый, Мой, он только мой, он мой.
Ось так вона заспівала своїй матері, і мати зрозуміла, що суперечити безнадійно. І в цей час задзвонив телефон, батько взяв слухавку і почув голос свого майбутнього свата з пропозицією прийти на сватання. І дав йому ось таку відповідь.
Свашко, свати, зайдіть до хати, просимо вас гостинно, чи у будні, а чи у свято, зустрінемо вас родинно.
І знаєте, скільки горючого було випито, скільки пісень проспівано. І прийшли вони до одного спільного рішення. І на цьому весіллі, шановні гостоньки, ми добре бачимо, як сяють оченята наших закоханих. Марічко, подивись на свого коханого, що ти можеш пообіцяти йому сьогодні?
Я все віддаю за те, що люблю, за те, що з тобою я щаслива. Я все віддаю за те, що люблю, за те, що мені даруєш крила.
І якби ви були так близенько до Василька, як я, ви б побачили, що промовляють його оченята.
Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?
Шановні гості, ми всі є героями цієї прекрасної казки на ім'я весілля. Тому я попрошу всіх встати і побажати цій прекрасній молодій парі.
І нехай все життя їм буде солодко. Ну а сьогодні.
Вода, Мася поцілує.